Вітаю.
Отже, ця нова тимчасова слідча комісія, як вона працюватиме?
Ну, знаєте, одразу слід наголосити, що такі комісії, вони не є правоохоронними або контролюючими органами, і парламентські ТСК вони не можуть накладати стягнення чи притягувати до відповідальності, але вони можуть залучати правоохоронні органи, які будуть робити свої висновки під час роботи тимчасових слідчих комісій. Щодо рішень Верховної Ради, створення тимчасової слідчої комісії щодо використання державних коштів на спорудження фортифікаційних споруд та закупівлю БПЛА, ці питання зараз перебувають насправді в центрі суспільної уваги, і дехто навіть намагається заробити пару політичних балів рейтингу на спекуляціях та огульній критиці в цьому питанні. Тому вважаю, що парламент вчинив правильно, створивши цю ТСК, і суспільство повинно і хоче знати правду. Якщо говорити більш детально, чим буде займатися, які завдання стоять, то, по-перше, це вивчити потребу сектору безпеки та оборони у дронах та засобах боротьби з ними. Друге, вивчити, як відбувається розподіл та передача та взяття на баланс дронів. І третє, вивчити обставини облаштування фортифікаційних споруд, інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільове використання коштів, виділених на їх облаштування. Що потрібно, скажімо так, для успіху роботи тимчасової слідчої комісії? Потрібно лише одно – зосередитись та на вивченні суті проблеми. Спокійно, об'єктивно, без поспішних і безпідставних, скажімо так, звинувачень, особливо в бік бізнесу. Тому що наші підприємці доволі часто будували або вкладалися в будівництво фортифікацій на свій, скажімо так, страх і риск, і за це ми їм дуже вдячні. Ну і найголовніше, президент постійно наголошує, дуже важливо не дивитись на кожну якусь проблему як на гостро кричущий випадок, а треба запроваджувати системні речі, які дозволять вирішити глобально це питання і не призвести до того, щоб воно повторювалося.